Свіжі новини сьогоднішнього дня. Непереможні новини. З вами Олександр Кожухівський. У військовій частині на Житомирщині виявили тридцять тисяч турнікетів, які лежали там майже рік. Під час аудиту Міністерства оборони на складах командування медичних сил З С У виявлено тридцять тисяч нових медичних турнікетів СОФ виробництва С Ш А, які зберігалися майже рік. Через шість місяців частина видала перший з них військовим, повідомило міністерство. Турнікети були отримані ще в кінці двадцять третього року і зберігалися у сховищі. Будуть розслідування чи ні? Цікаво. Кабмін готує законопроект про військовий збір для ФОП. Уряд підготував комплекс пропозицій, завдяки яким планується поповнити бюджет на сорок чотири мільярди гривень. Американські F тридцять п'ять беруть активну участь у місіях над Україною. Міністр оборони Сінгапуру заявив, що американські F тридцять п'ять визначають точне місце розташування російських З Р К. Зібрані розвіддані згодом поширюються в країнах НАТО. Будемо вживати заходи. Компанія Telegram отримала від української влади перелік потенційно проблемних каналів і тепер їх аналізує. Наразі ми вивчаємо та будемо вживати заходи проти будь-якого контенту, який порушує умови надання послуг Telegram. Після успішних ударів по аеродрому у Гвардійському окупанти нарощують кількість П П О на окупованому півострові. Вони вірять, що це допоможе їм захиститись. Біля Іванівського, Богданівки та Часового Яру тривають важкі бої. Ситуація на Донеччині змінюється постійно. Тому говорити про повний контроль над тим чи іншим населеним пунктом лінії зіткнення зараз не можна. Р Ф накопичив певний ресурс озброєння й особового складу і зараз намагається здійснювати наступ. В районі Часового Яру росіяни застосовують всі можливі види озброєнь. ГУР підтвердили знешкодження корабля Р Ф Сергій Котов. Місія відбулась у співпраці з В М С З С У та за підтримки Мінцифри. Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів внаслідок удару морськими дронами «Магура В п'ять». Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Слідство завершено. Екс-нардепа Євгена Мураєва судитимуть за причетність до підривної діяльності на користь Р Ф. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації і Чорноморського флоту Р Ф в межах розслідування потенційних воєнних злочинів Росії в Україні, скоєних у період з десятого жовтня двадцять другого року до дев'ятого березня двадцять третього року. Польські фермери продовжили протести на українському кордоні до тридцятого квітня. Раніше було анонсовано, що протести триватимуть до десятого березня. Канада найближчими днями ухвалить рішення про передачу Україні списаних авіаракет. Балтійські країни побудують понад тисячу бетонних бункерів на кордонах з Росією і Білоруссю. Поруч із кордонами також розмістять склади боєприпасів. Термінал у Туреччині відмовився приймати нафту з Р Ф через загрозу американських санкцій. Також зазначається, що всі попередні операції здійснювались в повній відповідності до санкцій, включаючи запроваджені Джі сім. У Червоному морі хусити перерізали кабелі глобального інтернету. Пошкодження торкнулися двадцять п'ять відсотків трафіку, що проходить через Червоне море лініями, що передають дані до Африки, Азії та Близького Сходу. Критично пошкоджено чотири із п'ятнадцяти підводних кабелів. А у вас інтернет є? За минулу добу З С У відпрацювали тисячу сімдесят живої сили, дев'ять танків, двадцять вісім Б Б М, сорок вісім артилерійських систем, три Ер Ес Зе Ве, два засоби П П О, вісімнадцять Б П Л А, одна крилата ракета та п'ятдесят вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.